Нема проблем, взагалі розсталися та й все.
Я ревнива, я цього не, не можу допустити.
Я не знаю, це взагалі важка історія.
Бо я ще актриса, яка за гроші ще й цілується в кадрі.
Я люблю таке.
Щось там писати, що про це говорити, ні в якому разі.
Як реагувати, якщо партнер фліртує з іншими?
Погано реагувати зразу, якщо це на е, передніх стадіях, ну, особливо якщо це до одруження, то нема проблем, взагалі розсталися та й все. Якщо це вже коли діти, все це вже проблема розлучення, коли діти. Ну, це, це погано, краще, краще цього не робити.
Я ревнива, я цього не, не можу допустити. Це неможливо.
Ну, я ображаюсь на таке. Мені, мені образливо через це. Як реагувати на це правильно, я не знаю, чи є на це правильна якась реакція. От, але, ну, коротше, мені здається, важливо просто це все обговорювати з партнером і одразу казати: мені було некомфортно, <laughs> ти можеш, будь ласка, не дивитися на неї так. От. Але це, в принципі, дивно тоді, якщо партнер заграє до іншої. Red flag.
Я не знаю, це взагалі важка історія, тому що, наприклад, як дружина реагує на мою роботу, <laughs> я взагалі не розумію, тому я не знаю, як на це реагувати.
У мене такого досвіду не було. Я думаю, що моєму хлопцеві важкіше, бо я ще актриса, яка за гроші ще й цілується в кадрі. <laughs> Тому йому, мені здається, дуже важко це прийняти. А, але мені здається, що коли в тебе все добре в стосунках, тобі ці флірти, якісь ці залицяння, вони просто тобі не потрібні.
Чи варто афішувати стосунки в соцмережах?
Ну, коли ти вільний, коли ти в пошуку, бо роби собі рекламу, я от одружуюсь, або я там виходжу заміж, це зараз. А коли вже в стосунках, ну, хіба що на річницю. Я знаю, от коли, от у нас сьогодні там двадцята річниця, як ми одружилися, там п'ятнадцята, знаєте, якісь отак, або в день, ну, от сьогодні там сьома, от раз на рік, можливо, можна виставити фотки з весілля, як воно було, які зараз, як діти, там все. Ну, так от, я думаю, що так, раз на рік можна.
Ну, як кажуть, щастя любить тишу. На мій погляд, дуже важливо берегти свою сім'ю і ем, зайві якісь ем, демонстрації свого життя, як на мене, вона не потрібна. Ну, я знову ж таки кажу, це виключно зі своїх відчуттів.
Ну, це ж вибір кожного. Напевно, ну, я, я люблю таке. <laughs> А, але я не засуджую тих, хто не викладає в стосунки. Це, це вибір кожного.
Ну, я, я насправді противник цього. Ну, якби, якщо всі знають, що у тебе є дружина, є дитина, то там сімейне фото, да, але щось там писати, щось про це говорити ні в якому разі. Родина – це родина.
Дуже індивідуальна річ. Хтось, наприклад, з забаганками вважає, що це якось може там наврочити. Я можу сказати, що в мене буває таке, не на постійній основі, але буває, коли я виставляю спільну фотографію, ми можемо посваритися. Не знаю, як це пов'язано, там хтось позаздрив чи хтось подумав, не знаю, хто що вірить. Але це дуже індивідуально, хто як хоче.
Сюрпризи або чіткі плани у стосунках, що краще?
Е, ну, зараз важкий час, тому я думаю, що чіткі е, плани з сюрпризами на свята.
Як на мене, класні яскраві сюрпризи краще, тому що я теж людина спонтанна, емоційна, і я люблю якісь неочікувані речі і люблю їх сама придумувати. Ну і, звісно, отримувати теж. Прагматичність – це не про мене.
Сюрпризи.
Сюрпризи.
Я люблю і сюрприз, і люблю, коли чітко все прописано. Мені не принципово.
Спільне хобі чи особистий простір у парі?
Е, прикольно, коли спільне хобі. Е, хобі рідко таке трапляється, але це дуже круто, коли є спільне хобі.
І спільне хобі класно, і особистий простір має бути, тому що це одне без іншого Сумно.
Ну, це такі питання важкі, як на них можна коротко відповісти? Ну, не м- ну, повинні бути і спільні хобі, і повинен бути особистий простір у парі, тому що без особистого простору ти починаєш е, втрачати якусь, е, ну, якийсь свій куточок, в якому ти можеш побути просто наодинці з собою. Але якщо у вас немає з партнером якихось особистих хобі, то тоді ви втрачаєте якусь е, спільну тему для існування. Це теж важливо.
Особистий простір.
Обов'язково особистий простір.
Чи потрібно відразу знайомити коханого, кохану з батьками?
Зразу ні, ти сам з нею спочатку трошки поживи, зрозумій, може, вона така, що тобі не доведеться знайомити. Нащо час батьків витрачати даремно?
Ну, після першого знайомства, звісно ж, навряд чи треба. Я думаю, людина має визначитись е, з тим, як далі вона бачить стосунки, і якщо це вже має сенс, і розширювати коло знайомств з близькими, з друзями, з батьками, то так.
Чи потрібно одразу знайомити коханого кохану з батьками?
Ні. Я, н- напевно, ні. Я не знаю, а, а для чого? <laughs> Ну, це, це якийсь, напевно, період має пройти.
Я таке зробив. Одразу.
І як всі відреагували?
Прекрасно.
Теж все залежить від ситуації, але мені здається, що взагалі поспішати не потрібно. Так само, як і, типу, от, я не розумію, коли люди там одружуються, і в той же день вони йдуть в церкву і роблять це вінчання. Для мене це дуже дивна історія. Мені здається, набагато крутіше потім через років п'ять-десять зробити ще одне свято, але вже коли ви перевірили ваші стосунки. Дуже все індивідуально, як хто хоче.